Вітаю, друзі! Ну що ж, нарешті я знайшов трошки часу, пару годин в середині дня, щоб виїхати на риболовлю. Риболовлю в самому місті. Як бачите, ми знаходимося на набережній. Он Вовчик достав термоса. Термоса, тому що насправді, хоч і зараз дуже сонячно, аномально сонячно, Е, насправді вранці було мінус один, а зараз е, плюс три. І зараз одинадцята година дня. І, як я вже казав, що знайшов пару годин, щоб відірватися трошки від роботи, від волонтерства, бо дуже багато зараз працюємо, хлопці. Коротше, поки я збирався, хтось вже розловився. І це нечесно.
Покльовка така, як треба. Така, як треба.
Слухай, він може навіть і заліковий.
Давай мірять.
Давай, до речі, до речі, до речі, друзі, дивіться.
Давай мірять. Давай скоріше мірять.
Дивіться, що в мене є і що я сьогодні взяв. У нас є, ви знаєте, що у нас е, нові правила любительського лову. Тому на сьогоднішню ловлю ми взяли два девайси. Це ваги і це така штука. Оп. Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. О. Ну така, щоб такого судака спіймати.
Свій новий девайс.
Давай спочатку
Його заміряємо.
міряти.
Довжину без цього, без, без фоста.
По м'ясу. Давай.
По м'ясу, без фоста. По м'ясу без фоста не заліковий ніфіг.
Не залік.
Не залік.
Якщо не залік, котлет не буде.
Ми його ви... Да, а ну натягни давай просто, щоб заради приколу. Е, тридцять вісім, ну, коротше, тридцять дев'ять.
тридцять дев'ять по м'ясу, якщо по хвосту сорок три.
Да, навіть сорок чотири.
А сорок... Да. По старо... по... Ні, по спортивному сорок п'ять з човна.
Так, що?
До речі, чуєш, повітряна тривога.
Так, ну що ж, друзі, я починаю ловлю, бо Вовчик зробив два закиди і вже спіймав судакера незалікового. Але містяк Вовка показав знатний. От, це такі місця треба шукати. Ну, ось дивіться, десь сантиметрів сімдесят проміж грузилом та слагом. Про монтаж трошки пізніше. Починаю ловити, поки рибка активна, а потім вже там щось будемо, друзі, розбиратися. Ох, друзі, зараз така гарна клювака була.
Воно була покльовка.
І сход.
Це добре, що була.
Да, прикольно, прикольно. Другий закид. А, так в мене, чуєш,
А, вкрало?
вкрало, вкрало рибку. Зараз оновимо. Оновимо рибку на, на якусь другу рибку. Ставлю, друзі, перша була така синя, як ізолента, як то кажуть. Ну, холодна вода, класика. Е, впираємось в натуральні кольори. Тому,
Мені самому цікаво буде друг.
тому натуралка. Ну, подивимось, подивимось. І чому дропшот, друзі? Це Вовчик, ну, позавчора мені подзвонив, каже, слухай, знайшов місце, де клює під берегом судак, було б чудово перевірити тему, як, як ти будеш ловити на дропшот під берегом. Тому що, ну, е- в береговій лінії стоїть рибка, і в береговій лінії вона клює. Опа, підвисло. І, звісно, що такий монтаж, як дропшот, його значно краще контролювати на короткій дистанції. Ви, якщо бачили мої там попередні відео при ловлі з човна, то мали звернути увагу на те, що я з човна роблю закид там двадцять-тридцять метрів і ставлюсь під саму коряшку. Тобто дистанція, на якій я працюю по рибі, дуже маленька. От. Ну і ловля в лінію йде. От. З берега все складніше з дропшотом, але тут, ну зараз подивимось. Подивимось, що у нас тут буде виходити, поки один внятний контакт з рибою, другий невнятний, тому поки що рано.
Так, ну, друзі, буду ставити щось поважче. Поставлю двадцять, двадцять три і поставлю вухастик, бо е, класичного стовпчика такого в мене немає з собою в цій вазі. У мене тридцятки всякі, все, що хочеш. А вовчик вже знову тягне рибу. Бачите, поки я граю з дропшотом, джиг по швидкості лову виграє.
Це ж не класичний джиг, це...
Ну, не зовсім класичний, але я, я маю на увазі сам монтаж. Ну, тобто,
О, дивись же ж судак який.
окей, все. Треба ловити. Ось, друзі, попахнув в самих ногах вже. Як я і казав, на короткій дистанції,
Опа, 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 видите как?
на короткій дистанції бабахнув.
Это что? Как он называется?
Це судачок. <laughs>
Ого, такой большой, да?
От. І бачите, шахта. Шахта,
А,
як я вже казав, бачите, на маленький крючок.
уже, уже размочил.
Хто б не дивувався, судаки чіпляються дуже гарно.
Это вы размочили.
Саме на такий монтаж дроп-шот. Хотілося б трошки сказати про особливість цього місця. Багато киян з місцевих впізнають ці місця, і дуже багато людей тут, хто ходить на хижака, ловить в цих місцях. А, і особливість в чому? Що, звісно, це так дуже велика вода, але, як ви побачили, в мене закид на дистанції двадцять метрів, і тут є такий злив вздовж берега, і в цьому зливі є канавка, тобто течія прискорюється, закручується, і судачок тут стоїть або підходить. От. Тобто не завжди треба маслати на середину річки і щось там намагатися спіймати дуже далеко. Як, наприклад, нічна ловля судака. Да? Я пам'ятаю, я раніше, коли там переїхав тільки в Київ, я ловив Ну, переважно вночі. І нічна ловля, вона завжди, ну там, вона на воблери, звісно. От, на джиг дуже рідко ми ловили. Ну, пробували, а так, щоб виходило, то ні. І вздовж оцих е, перебриків <laughs> от, е, водили воблери, і дистанція від берега там, ну, півтора-два метри. Тобто закид по течії сорок п'ять або ще більше градусів вниз. І судак вночі виходить під самий берег. Зараз, ну, така аномальна зима, і рибка може бути будь-де. Як бачите, сонячно, звісно, що вода ще холодна, але, але рибка є під берегом. Як не дивно, да? Бо це, звісно, що якщо на мій мозок, да, або такого пересічного риболова, що літня рибалка, вона завжди під берегом, а там осіння, зимова, вона по ямам. Не завжди так, друзі. Зим, взимку з човна я ловив судака і під берегом, і з глибини чотири. Опа! І, і сход. А, да, зійшов. І на глибині взимку ловили і чотири-п'ять метрів, і на глибині десять-дванадцять. Тому догми немає насправді. Звісно, що є якісь основні критерії по сезону, але, як бачите, сьогодні ось так. От що цікавого, друзі, насамперед для вас, якщо ви хочете спробувати половити на дропшот, е, самий перший момент, от, наприклад, Вовчик ловить на дев'ять чи десять грамів на джигріг. А я поставив на дропшот спочатку п'ятнадцять, а потім поставив двадцять три. І це потрібно для того, щоб е, ваш монтаж не зносило по течії.
Судак зійшов. Судак зійшов і, да, і грузик з бонусом.
Зійшов, да? Грузик з бонусом.
Да, шнур залишився.
Ну, що ти зробиш?
Ну, нічого. А це мав би бути три один.
три один, да. От, тому Найважливіший момент, якщо ви хочете спробувати половити на дропшот, ставте в два або краще в три рази більше вагу грузила, ніж би ви ловили на джиг. Бо монтаж в момент е, подачі приманки має стояти на місці на дні. Тому що якщо ви його буде нести, е, результату ви навряд чи доб'єтесь. Може і вийти, звісно, але в мене так е, ніколи не виходило. Трохи перекручується на течії. От. Я би поставив, чесно кажучи, і тридцять грамів, але сьогодні взяв два спінінга, один до сорока, а другий до двадцяти. От. Так, щоб думав, може, якщо треба буде по дистанції попрацювати більшою вагою. От. Але в мене немає... Не, хо... не хочу я брати важку, більш важку палку, тому що, ну, кидати далеко не треба, а так комфортно, легкою палочкою. І вона, звісно, м'якіша по кінчику, це теж важливо, щоб коли робиш проводку, не зривати монтаж з місця. Тобто кінчик компенсує оці такі ривочки під час проводки і не дає стягнути з місця монтаж. О, все. Ще й зрізав об камінці. Ось так от. Ну, ось і прийшов момент, до речі, показати, як в'язати дропшот. Зараз підемо до торби і прив'яжемось. Так, ну що ж, друзі, що нам потрібно для того, щоб зв'язати е, дропшот?
Чефірнуть.
Ну, чефірнуть, чефірні. От, і я буду чайок. Та що ж таке? Нам потрібні гачки під е, слаги е, п'ять дюймів. Ось, бачите, п'ятірка. Я використовую гачок один нуль. От. Всі дуже за цей момент <laughs> мене питають і не до кінця розуміють, як можна на такий маленький одинарний гачок ловити судака. Але повірте, я пробував більші гачки і нічого з цього я не виграв, тому що більший гачок краще чіпляється.
За коряшки та всяку іншу фігню донну. Флюрик. Діаметр у мене, е, о, бачите, нуль три. нуль три. Ну, це не флюрик, це юзурівський карбонійлон, це е, жилка з флюрокарбоновою обробкою. Тобто він трошки тягнеться. Але чому використовую? Тому що на дропшот дуже багато уходить цього матеріалу. Він дешевий, дуже велика розмотка, двісті сімдесят п'ять ярдів, тобто це десь там двісті шістдесят — двісті п'ятдесят метрів. От. Ну що, в'яжемо. Я вже показував це там вісімнадцять тисяч раз, але ще раз робимо. Десь під метр жилки, продяг за вушко гачок, роблю петельку і одну об другу обмотую чотири-п'ять разів, залежно від діаметру жилки. Якщо е, ви використовуєте, наприклад, ну, з човна я дуже часто використовую нуль чотири, то там я роблю чотири оберти. От. І бачите, як гачок стає. Під дев'яносто градусів стає наш монтаж. Тут зараз прив'яжу грузово. Знову ж таки, щось таке важке. Ось двадцять чотири підійде. І все. І наш монтаж готов. Хоп. Все, вухастика прив'язали. І ось він наш монтаж. Дроп-шот. Вдяг я рукавички, друзі, бо соняшко соня, соняшком. А так, чесно кажучи, коли вітерець піддуває, то стає не дуже комфортно. І перед тим, як в мене руки замерзли, я вирішив все ж вдягти. І Вовчик вже капелюха надів. Мені мамка просто не дозволяє в лютому без капелюха ходити.
А я подивився на календар, що не травень місяць.
Не травень, да.
Ну що, друзі, перший заліковий судак сорок два сантиметра. І взяв його Вовчик на рачка на джигріг. Поки що рахунок в нас чотири один. <laughs> Дропшот не дає результатів. Але я зараз придумав, що я ж можу поставити рачка на дропшот, і може щось вийде.
І буде тобі щастя.
Ну, подивимось, давай спробуємо.
І можеш навіть трошки цей, е, ну, змінити
Вагу.
відстань, відстань між вантажиком і приманкою.
Зараз спробуємо.
У нас воно щось впливає. Так що, забираю?
Але ось такий судак на набережній заліковий. В лютому місяці клює.
Майже неочікувано.
Да. Зійшов, друзі. І що, до речі, можна підкреслити з цього моменту. Я десь, ну, вже годину без клюваки. Вовчик десять хвилин тому спіймав на рачка, я поставив рачка і одразу заробив клюваку. Але знову, знову не в касу, скажімо так. Але цікаво, що, бачите, слаги давали результат, було багато покльовок, коли він був активний, а зараз на дуже-дуже повільній проводці, просто без будь-яких ступіньок, е- таке протяжки по дну. І, до речі, клювака була така на всі гроші. Дуже гарно. Чому не вчепився? Не знаю. Але сьогодні вже десь це четверта в мене риба, яка просто після покльовки і підсічки одразу сходить. Дуже дивно. Ну що, друзі, дропшот шість один проти джигріга. Поки що рахунок у нас такий. З великим відривом, да, Вовчик?
Да, є трошки.
Що ти? Ти рачочок, да, і покажи грузило, і джигріг.
Рачочок.
І Вовчик шкрябає по дну. На жаль, на дропшот в мене тільки контакти з рибою. Їх було дуже багато, як для зимової ловлі, але риби поки що небагато. Тому, не знаю, може я під вечір все ж таки е, поставлю рачка на джигріги, хоча б, щоб потримати щось на спінінгу, не тільки клюваку заробити.
Опа. Нашкрябав.
Хе-хе, на слагу, допиши на відео.
На слагу.
Нашкрябав Дімончик на слагу.
Бач. Шо? Що за фігня?
<laughs>
Що за фігня?
Це не фігня, це устірка. Ні, це, біл, бі, це білоглазка.
Це, це не густірка, це кляпс, да. Це цей. Е... Як воно? Ну, кляпси їх називають.
Білоглазка називається.
Бі- білоглазка, да. Білоочка.
<laughs> Білочка.
<laughs> От зараза.
Да.
Catch and release. Вона соплива, я так не хочу. Але бахнула на слагу. <laughs> Ну що ж, друзі, темніше і, мабуть, будемо закінчувати зйомку, але ще половимо. Якщо щось спіймаємо, я вімкну фонарик і покажу. Але за сьогоднішній день є певний висновок. От. Е, я програв Вовчику з рахунком сім один, але в мене було шість е, клювань, на яких я протягнув на підсічки рибу, але рибу не витяг. І навіть в кінці он поставив, друзі, цей джихріг і спіймав кляпса, а не судака. Е, висновок такий, що зараз судак потребує невелику приманку, тому що слаги він дзьобує за хвостика, але повністю в рот не залітає. Хоча впоперек цьому можна сказати, що судак завжди б'є в голову і так далі. Але, як бачите, сьогодні бив він по рибці на дропшот і не в голову. Тому і отака штука вийшла, що всі покльовки в мене сьогодні не в касу, а просто в воду. Отакі справи, друзі. Ну що, я дуже задоволений, насправді, що Вовчик мене витягнув і дуже великими такими потугами. Він, він мене вже третій тиждень пита-, намагається зірвати на риболовлю. Нічого цього не виходило, але нарешті вирвався, тому що можу сказати? Що я задоволений, результат ви бачили, снасті, приманки, як завжди, все бачили, все, що цікавого буде за сьогодні в описі. Тому, друзі, до побачення і до нових випусків на каналі Берег Фішинг або на воді, як бачите, можна нас зустріти було от сьогодні, наприклад, на Київській набережній. До побачення, друзі.